Таланти за колючим дротом. У Ковельській виховній колонії відбувся 22-й фестиваль самодіяльної художньої творчості засуджених «Червона калина». Вихованці установи дивували неабиякими творчими здібностями, переконуючи, у їх житті все тільки починається.
Сльози та щирі слова покаяння вихованцям Ковельської виправної колонії різноманітні емоції вдалося сконцентрувати у кількох концертних номерах фестивалю «Червона калина». Спостерігаючи за тим, як юнаки поводяться на сцені, мимоволі забуваєш, що вони за ґратами. Так виступають справжні артисти.
Я относился к этому серьезно и, то есть, задумался о тех словах, которые я произносил в первую очередь, конечно. Ну, эмоции переполняли, я чуть переживал, так получилось.
Фестиваль «Червона калина» серед виховних колоній України проводиться 22-й рік поспіль. За цей час засуджені Ковельської виправної колонії неодноразово посідали призові місця. Юнаки нині усвідомлюють свою помилку та роблять усе можливе, щоб виправитись.
Сюди приходять різні категорії засуджених. В основному це соціально занедбані, які втратили свої, кажуть, громадські орієнтири, психологічні якісь стимули, стержні, багато в чому подавлені.
Хлопці у Ковельській виправній колонії мають достатньо часу, щоб поміркувати над помилками і зробити правильні висновки. Зміни у світогляді юнаків помічають і рідні.
Він змінився і так, і фізично змінився, і так ставленням.
Розвинути свої кращі риси характеру та стати на правильний шлях вихованцям колонії допомагають працівники пенітенціарної служби.
Коли посадити в клітку тварину і кожен день бити її палкою, то ми отримаємо тільки озлоблену тварину і тільки зі злою душею. Якщо тільки добром, тільки словом можна виховувати дітей, і тільки в цьому разі буде якийсь результат.
Для вихованців Ковельської виправної колонії участь у фестивалі художньої творчості засуджених «Червона калина» – це свято. Цього разу двоє з них було достроково звільнено за зразкову поведінку. Інші ж залишилися чекати свого світлого дня.